Я обрала цю книжку в бібліотеці, тому що мені сподобалась назва та було цікаво, що там в пакунку з дзьобом. Мені сподобалось в цій книжці, як друзі не злякались качкодзьоба та навіть хотіли йому допомогти знайти його маму. Мені не сподобалось в цій книжці, як Соловейко назвав качкодзьоба якимось страшним чудовиськом та розповів всьому лісу. А по-друге, мені не сподобалось, як люди викрали його маму та малюка, щоб відвести в зоопарк. Ця книжка мене навчила, що друзі можуть допомогти в складних ситуаціях. Я пораджу цю книжку друзям, тому що там їх чекають цікаві пригоди.